Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на шістнадцяте вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. А для овнів випадає королева жезлів. Карта говорить про те, що у вас буде виникати дуже багато справ, дуже багато роботи, справи, які принесуть вам гарний настрій, позитивну таку енергію і просто задоволення. Також карта говорить про те, щоб ви всі свої справи, за які ви беретеся, доводили до кінця, і тільки тоді ви матимете успіх. Так день у вас пройде гарно, енергії вистачить, щоб переробити всі заплановані справи. Тельці. Карта дня для тельців. А для тельців випадає гарна карта, це старший аркан Маг. Карта говорить про те, що все в ваших руках. Для того, щоб досягнути своїх цілей, які ви перед собою поставили на цей день, вам потрібно перебороти страхи і потрібно всі знання, які ви отримали, застосувати на практиці. Перестать боятися і почати діяти. І тоді ви матимете гарний результат, тим паче, що у вас є всі ресурси і можливості для реалізації бажаного. Ви зможете досягнути поставлених цілей, тільки не бійтеся. Не бійтеся реалізувати себе, реалізувати свої ідеї, все у вас обов'язково вдасться. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає старший аркан Блазень. Карта говорить про те, що на вас чекає обнулення, ви зміните всі свої плани, які ви планували. Щось піде не так, і ви все пере... переіначите. Карта говорить про те, що якийсь один етап в житті завершується і розпочинається новий. Карта говорить про якийсь певний ризик у ваших справах, за які ви будете братись. В когось, можливо, завершаться відносини, розпочнуться нові. В когось, можливо, буде зміна роботи, в когось, можливо, буде своя справа відкрита. Але карта говорить про ризик. І якщо ви не ризикне, не ризикнете, ви не дізнаєтесь, а чи був би ваш проект, ваша справа успішною. Якщо ви ризикнете, ви дізнаєтесь, який у вас буде результат. Не бійтесь ризикувати, карта вам говорить про щось нове, про якісь нові починання і нові можливості. Просто в них буде присутній ризик. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан Ієрофант. Ієрофант говорить про якісь певні традиції, яких у вас пройде цей день у вас. От е, є у вас, напевно, якісь традиції на цей день. Також карта говорить, що зараз досить такий гарний, слушний момент для того, щоб навчитись чомусь новому, отримати якусь нову інформацію, можливо, знайти своє, знаєте, будь в пошуку якогось натхнення. Також карта говорить, що е, На вашій стороні будуть вищі сили, вони вам обіцяють заступництво. Карта говорить, що, можливо, в когось буде в цей день прийнятий шлюб, в когось зізнання в коханні, в когось буде міцна дружба в цей день, з кимось ви познайомитесь. Карта говорить про якийсь важливий союз, наприклад, це, можливо, на роботі, в когось, можливо, заручини. Взагалі ця карта говорить про певні традиції, про таку певну якусь духовність. Карта говорить про серйозні розмови, можливо, з вашим наставником чи, можливо, вашим вчителем. Карта говорить про, знаєте, те, що хтось, можливо, дізнається про вагітність, а в когось взагалі, можливо, в цей день розпочнуться пологи. Може бути і така ситуація. А взагалі ця карта говорить про те, що ви будете навчатись чомусь новому, про те, що якусь гарну інформацію будете отримувати, і про те, що у вас все, що ви запланували на цей день, все пройде добре, і ви досягнете поставлених результ... цілей. Леви. Для левів випадає король кубків. Дивіться, король кубків говорить про те, що ви зможете проявити нарешті свої емоції. Ви зможете е, будь в, спілкуватися з тими людьми, перед якими ви будете самі собою, перед ким ви не будете прикидатися кимось другим. Ви будете відчувати себе гарно, добре, позитивно, будуть гарні такі емоції, позитивні й теплі. Також ця карта говорить про те, що ви матимете гарну можливість для того, щоб виправити своє життя в кращу сторону. Про те, щоб всі ваші проблеми почали від вас відступати. Ви матимете гарну можливість, тому обов'язково нею скористайтеся. Карта дня для дів. Для дів випадає паж Пентаклів. Паж Пентаклів говорить про те, що ви, можливо, отримаєте якусь невелику суму грошей, матимете гарну можливість підзаробити, матимете якусь пропозицію щодо роботи. Також ця карта говорить про можливість чомусь навчитись новому і з часом навчитись це використовувати для досягнення, для заробітку якихось певних грошей. Все, що ви хотіли і планували, ви досягнете, можливо, не все із переліченого списку, але якусь певну частину ви обов'язково своєї роботи зробите. Терези. Для Терезів випадає двійка жезлів. Карта говорить про якісь сумніви, про те, що ви будете зважувати всі за і проти, прийматимете якесь важливе рішення для себе. Тут вам потрібно все гарнесенько обдумати і приймати рішення без поспіху. Все обдумайте і тільки тоді озвучуйте своє рішення. От щось буде дуже важливе. Карта говорить про те, що вам доведеться вийти із зони свого комфорту, щось змінити в своєму житті для того, щоб чогось досягнути. І потрібно буде все ретельно обдумати. Важливих справ, якихось нових проєктів в цей день краще не розпочинати. Скорпіони. Для скорпіонів випадає п'ятірка жезлів. Карта говорить про якісь конфліктні ситуації, відстоювання своєї точки зору. Десь, можливо, ви будете відстоювати свою правоту, захищати себе в якійсь певній ситуації, тому тут дійте активно, тому що правда на вашій стороні. А може виникнути ситуація, де просто от суперечка з другом, і там взагалі не потрібно нічого доводити, краще поберегти свої нерви і пройти, як то кажуть, мимо. Тому дивіться, яка буде виникати ситуація і як в ній діяти. Стрільці. Карта дня для стрільців. Дивіться, для стрільців випадає десятка мечів. Карта говорить про те, що у вашому оточенні є люди, які хочуть вас зрадити. Вони вам заздрять, вони заздрять вашим успіхам і тому хочуть вам нашкодити. Можливо, це в вашому оточенні, тобто досить неможливо, а це в вашому оточенні. Можливо, це вдома, можливо, це друзі, можливо, це колеги по роботі. Тому будьте більш уважніші, будьте більш обережніші і обачніші, тому що не дивіться, що ви підписуєте, з ким ви ділитесь якоюсь інформацією і так далі. Якщо ви знаєте, хто ця людина, то тримайтеся від цієї людини як можна далі. Об-, проявите обережність, таку настороженість і зможете обминути ті проблеми. Якщо, знаєте, махнете на все рукою, то, звичайно, отримаєте ті проблеми, яких ви не хотіли. Тому уважність, обережність, не розчаровуємося про те, що випала така карта, ви зможете все вирішити. Козироги. Для козирогів випадає трійка мечів. Ну, дивіться, це не сама приємна карта. Ця карта говорить про якісь проблеми, невдачі, негаразди, в когось це розрив відносин, в когось це на роботі якісь проблеми, в когось навіть звільнення може бути. Карта говорить про проблеми, а може говорити навіть про якийсь конфлікт, про якийсь скандал. Із якоїсь дрібнички, а може цей скандал розвинутися досить великий і досить сильний. Намагайтеся не брати все близько до серця, і все налагодиться. Також ця карта говорить про те, що якщо ви планували візит до лікаря, то бажано сходити і не відкладати. Водолії, карта дня для водоліїв.
Для водоліїв випадає двійка жезлів. Карта говорить про обдум, роздуми якісь. Ви будете постійно в якихось роздумах, будете, можливо, приймати якесь важливе рішення, робити будете якийсь важливий вибір в своєму житті. Також ця карта, вона говорить про планування і просування, про просування вперед. Можливо, ви просто будете планувати якусь поїздку, можливо, ви будете планувати е, от, е, якийсь проект новий і так далі. Е, вам потрібно просто всі за і проти зважити і обдумати все ретельно для того, щоб мати успіх у своїх справах. Також ця карта говорить про те, що вам доведеться вийти із зони свого комфорту. Ну, можливо, це якась поїздка чи якась подорож. І, звичайно, вам потрібно буде покинути свій дім і так далі, де на вас будуть чекати якісь нові пригоди. Взагалі, ця карта говорить про якісь нові можливості, але можливості, в яких потрібно буде все ретельно обдумувати і тільки тоді починати діяти. Карта дня для рибок. Для рибок випадає вісімка жезлів. Карта говорить про швидкий розвиток подій, про якісь новини. Це, можливо, будуть якісь листки, дзвінки важливі для вас і так далі. Про те, що в когось, можливо, буде якась поїздка, в когось навіть переліт в іншу країну. Е, взагалі карта говорить про досить швидкий, стрімкий розвиток подій. Під кінець дня ви будете дуже сильно знесилені, втомлені, але будете задоволені тим, як ви як пройшов цей день і як ви змогли досягнути поставлених задач перед собою. Тому на вас чекає успіх у ваших справах, але день буде досить такий насичений, активний, і ви будете дуже втомлені. Бажаю всім гарного, вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!